Він не викликав таксі бізнес-класу. Ред флааг. Що думаєш?
<laughs> От знаєш, коли я чую ці фрази по типу «чоловік должен там викликати таксі» і так далі. От в мене питання до чоловіків, які це дивляться. Ну, ти спонсор? Чи ти настільки нікчемний, що людина не може вкластися в взаємодію рівноцінно того, як ти вкладаєшся? Що ми взагалі взяли, що це побачення потрібно тільки тобі? Жінка, яка ще нічого не зробила для покращення твого життя, максимум, на що вона заслуговує, це на те, щоб ти пригостив її на першому побаченні. Це максимум. Якщо вона не їздить на транспорті такому громадському, нехай сама собі таксі замовляє. З чого ми взяли взагалі, що ти зразу з самого старту комусь щось повинен? Оця а, блядська натура меркантильна, яку нам транслюють зі всіх сторін, що це нормально. Ребятки, ви трішки не усвідомлюєте свою цінність. Чоловік так само особа. По суті, жінка має їхати на побачення не з меншим, ніж твоє бажання. Якщо вона тобі одразу вкидає, що ти їй маєш таксі замовляти, таку людину треба кидати в блок і викидати з свого життя. Я не бачу жодного, жодного здорового аргументу викликати таксі такій тьолці, бо жінку її не назвеш, особливо, коли вона ще нічого не зробила для покращення твого особистого життя. Звісно, куколди кинуться в бій, скажуть і так далі.
Ти просто чувак бідний.
Такі жінки їх, звісно, в цьому підтримують. Але яка різниця, що говорять пусте місце, якщо ти можеш заробляти в рази більше, ніж вся їхня сім'я разом взята, просто в тебе є відчуття самоповаги, що являється найважливішим.